Доброго дня, другокласники! Починаємо урок української мови. Тема сьогоднішнього уроку – правильна вимова дзвінких приголосних звуків у кінці складу слова. Вимова та написання сполуки «будь ласка». На сьогоднішньому уроці, дітки, ми з вами закріпимо наше вміння знаходити і правильно вимовляти дзвінкі приголосні звуки у кінці складу та в кінці слова. Вправа 3 бажання. Уявіть, дітки, що вам пощастило і ви упіймали золоту рибку. Уявили собі таку рибку? Закрийте очі і уявіть ось таку красиву рибку. Ви її тримаєте у руках. Ви можете загадати три бажання. Які бажання ви загадали б рибці? Але пам'ятайте, ми будемо просити, щоб вона нам виконала наше бажання. Тому у своїй мові використовуйте слова ввічливості, щоб рибка вам не відмовила. Загадайте, будь ласка, три бажання свої. Послухайте, будь ласка, вірш Варвари Гринько «Сію дитині». Сію дитині в серденьку ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Про що йдеться у вірші? Що автор пропонує посіяти у серці дитині? Правильно, посіяти ласку, посіяти добро, ніжність. Правильно. А скажіть, будь ласка, які слова ввічливості згадує поетеса у своєму вірші? Прочитайте їх, будь ласка. Так, добре. А зараз, дітки, я вам прочитаю ось такі рядки вірша, а ви скажіть, як назвати це одним словом, те, про що нас просить автор? Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Що це за слова такі чарівні?
Правильно, вітання. Це вітання. Ми повинні обов'язково вітатися. Так, прочитайте, будь ласка, останні 4 рядки вірша. З чим авторка порівнює нашу мову? Так, правильно, як батьківська хата порівнює нашу мову з нашою рідною хатою. Добре. Працюємо з підручником. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці 43, вправа 157. Розгадай ребус. Дивимося, дітки. Що це у нас таке? Ну, звичайно ж, це будка. Так, будка. Відкидаємо дві букви останні. Буд, будь. Маска ми замінюємо на Л. Що вийде в нас? Правильно, прочитайте, що в нас вийшло. Правильно. До яких слів належить це слово? Так, до слів ввічливості. Правильно. Відкрийте, будь ласка, зошити. Запишіть сьогоднішнє число листопада, класна робота. Спишіть, будь ласка, каліграфічну хвилинку. Повторимо написання букви Б маленької, великої, з'єднання і слово «будь ласка». Напишіть і поставте наголос. Будь ласка, дітки, це від слова «будьте ласкаві». Будь ласка. Гра «Дай пораду Улянці». Зараз я прочитаю вам вірш Людмили Шафрай. Послухайте його уважно. І що б ви порадили дівчинці Улянці? Я Уляна не слухняна, ну а може й не Уляна, не скажу своє ім'я. Хто я, звідки і чия. Хоч непослухів багато, та не знають мама й тато, де й знайшли мене таку, в череді чи в буряку. Вибач, дякую, будь ласка, поможи, як твоя ласка. Не потрібні ці слова, бо ж відсохне голова. Як усіх їх пам'ятати і усім завжди казати? Хто це вигадав вітатись, старшим місцем поступатись? Ще чого? Чи ж я дурна? Вон їх скільки, я ж одна.
Так, дітки, Уляна неслухняна, да? Вона стверджує, що слова ввічливості геть зовсім не потрібні. Чи правильно це? Ні, дітки, це неправильно. Ми повинні завжди користуватися словами ввічливості, бо саме ці слова йдуть від нашого серця. Так, правильно. А скажіть, ну, будь ласка, а чи потрібно поступатися старшим місцем? Як ви вважаєте? А скажіть, ну, будь ласка, як ви думаєте, чому це Уляна неслухняна і навіть ім'я своє говорити не хоче? Можливо, вона й не Уляна? Чому це вона так не хоче навіть ім'я своє називати? Правильно, бо вона трошечки соромиться те, що вона така є неслухняна. І отакі в неї думки. Дітки, людина повинна бути доброю, щирою, відкритою, користуватися словами ввічливості, вітатися, бо ми даруємо людям радість, усмішку. Добре, молодці. Давайте складемо асоціативний кущ до слова «будь ласка». Що таке «будь ласка»? Це ввічливість. Згодні зі мною? Так, ще що це таке? Так, тільки така людина може говорити слово. Ще. Правильно. Так, ще. Скажіть, ну мені, зла людина, чи буде користуватися таким? Доброта, правильно. А раз ці слова йдуть у нас від серця, від нашого щирого серця, то можемо сказати щирість, порядність і уважність. Бо людина уважно слідкує, що вона говорить, які слова використовує. Добре, давайте складемо кластер до слова «будь ласка». Що таке «будь ласка»? Ну, звичайно ж, це прохання. Дай, будь ласка, мені ручку. Да? Так, ми просимо. Кого ми можемо попросити? Так, дійсно, друзів можемо попросити. Що таке ще, будь ласка? До яких слів ми відносимо? Правильно, це слова ввічливості. А які ще слова ввічливості ви знаєте? Назвіть, будь ласка, вголос.
Так, молодці, знаєте. А тепер почитайте, які ще пропонуєте. Називали ви таке слово? Добре. А ось таке. Прошу слово. Так, ще. Ще. Молодці. Хлопніть, будь ласка, в долоні той, хто користується цими словами. Молодці. Ще що ж таке, будь ласка? Будь ласка, дітки, це характеризує вчинки людини. Та, які можуть бути вчинки? Допоможи мені, будь ласка, да? Допомога ще. Або дай мені, будь ласка, виручи мене, будь ласка. Правильно. А ще, дітки, це виховання. Молодці. Ось такий кластер ми склали з вами до слова «будь ласка». Відповідаємо цеглинками. Так, давайте ми зразу повторимо з вами правила. Твердий і м'який приголосний звук. Да? Давайте згадуємо. Коли приголосний? У нас в українській мові є один звук завжди м'який. Який це звук? Це звук Й. Він в українській мові завжди м'який. А тепер інші звуки можуть бути і твердими, і м'якими. Коли ж вони стають м'якими? А м'якими вони стають, якщо за ними йдуть букви Я, Ю, Є, І і знак м'якшення. Повторили це? Так, молодці. Всі інші випадки твердий буде приголосний звук. Так, глухий і дзвінкий приголосний звук. Давайте сама назва. Дзвінкий від слова дзвенить, да? Пам'ятаєте, ми закривали вушки, називали звук, якщо дзвенить, то це дзвінкий. А якщо чуємо тільки шум, то це глухий. Дзвінкий складається з голосу і шуму, глухий тільки з шуму. Так, згадуємо, вчили раніше. Наголошений голосний і ненаголошений. Чому називається наголошений? Правильно, наголос, да? На голос. Голосом виділяється, падає наголос. Правильно, а не наголошений, на нього наголос не падає. У слові може бути тільки один наголошений склад. Всі інші склади не наголошені. Молодці. А тепер, дітки, увага! Якщо в нас у слові просять визначити приголосний, ми визначаємо, він твердий чи м'який, глухий чи дзвінкий. А якщо голосний, то тільки одно визначаємо, наголошений він чи не наголошений. Почали. Останній звук у слові дзьоб. Б. Швиденько називайте. Який він, твердий чи м'який? Правильно, твердий. Дзвінкий чи глухий?
Так, ось такі. Добре. Перший звук у слові. Ось він, цей звук. Назвіть, який він. Приголосний. Значить, дві цеглинки вибираємо. Вибираємо два кольори. Називайте, будь ласка, який він? Твердий чи м'який? Глухий чи дзвінкий? Ж. Ну, звичайно ж, твердий, дзвінкий. Другий голосний у слові предмет. Перший голосний, другий голосний. Предмет. А голосний ми визначаємо, ось вони, наші голосні. Який він? Ну, звичайно ж, наголошений. Другий звук у слові цибуля. Другий звук. Перший звук, другий. І, і. Голосний. Вимовляємо слово цибуля. Цибуля. Наголошений У. Значить, І буде який? Правильно, ненаголошений. Останній звук у слові рись. С. Голосний чи приголосний? Приголосний, значить, дві цеглинки вибираємо. С. Який він, твердий чи м'який? Глухий чи дзвінкий? С. Знак м'якшення, значить, він буде який? М'який, правильно. С. Дзвінкий чи глухий? Вголос скажіть. Молодці. Добре, працюємо далі. Працюємо з підручником. Сторінка 43, вправа 158. Прочитай, утвори пари слів за зразком і запиши їх. Дивимося, дітки, зразок. Стежка, стежина. А тепер дивимося наші слова. Читайте. Добре, з підручником старайтесь працювати. Так, дітки, дивимося, чи зустрічали ми до слова ложечка ще одне слово в цьому рядку? Ну, звичайно ж, зустрічали. Яке це слово? Ложечка тире. Ложка. Правильно, морози тире. Яке слово? Мороз. Правильно. Так, ще ягоди. Ягідка, ніженька, через тире, ніжка.
Підкресли букви, які позначають дзвінкі приголосні звуки в кінці складу і слова. Давайте дивитися, чи є в кінці слова. Наголосний закінчується, немає, немає, немає в кінці слова, немає, немає. Голосний, голосний, мороз. З. Дзвінкий приголосний в кінці слова. Тепер дивимось, дітки, в кінці складу. Ч. Глухий, морози, ягоди, ніжень, ка, н, н, непарний, дзвінкий, не підходить. Ложка. Дивимось перший склад. Ложка. Чітко вимовляю в кінці. Ось він ж. Підкреслюємо його. Ягідка. Перший склад я, гід, ка. В кінці другого складу дзвінкий д, бо йому парний глухий є т. Д. Правильно. Ніжка. Два склади. Ніж. Ка. Ж. Дзвінкий приголосний, бо в нас є ж, йому пара є ш. Правильно. Ось так. І мороз підкреслимо в кінці слова. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Запишіть ложечка тире ложка, морози. Ось так. І ніженька. Підкресліть. Поставте відео на паузу, запишіть. Вправа 158. Зробили добре, працюємо далі. Охарактеризуй звуки усно за таким планом. Голосний, наголошений чи або не наголошений, чи приголосний, твердий, м'який, глухий, дзвінкий. Ось у нас схема дуже цікаво і добре нам позначено. Якщо це звук голосний, то він наголошений чи не наголошений, і якою буквою позначено. Якщо це звук приголосний, то він може бути твердий або м'який, може бути глухий або дзвінкий, якою буквою позначено. Давайте я зараз розберу одне слово, я розкажу вам, да, характеризую звуки в слові стежка. Тоді за зразком зробите ви слово ніжка. Стежка, перший звук С, приголосний, твердий, Глухий, позначений буквою С. Т, Т. Приголосний, твердий, Т. Глухий, позначений буквою Т. Е. Голосний. Тепер треба визначити, наголошений чи не наголошений. Ставлю наголос. Стежка. Наголошений. Якою буквою позначено? Е. Ж. Приголосний. Твердий. Ж. Дзвінкий. Буква Ж. К. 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 Приголосний. Твердий. К. Глухий. Буква К. А. А. Голосний. А раз оцей наголошений, то цей буде ненаголошений, позначений буквою А. Поставте, будь ласка, відео на паузу, назвіть так само усі звуки у слові ніжка. Добре. Працюємо далі. Утвори слова за зразком, утворити слова за зразком і записати. Зразок багато один. Наприклад, плоди, а один плід. Назвіть далі. Городи, а один. Так. А один ножі, а один ніж. Дітки, дивіться, змінюється. Ніж. Зуби, а один. Так. Сади, а один. Молодці. Правильно. Запишіть, будь ласка, поставте відео на паузу, запишіть і складіть з однією парою слів на вибір речення. Добре. Прочитай і відгадай загадку, запиши. Читаємо загадку. Ось наша відгадка написана, треба букви розставити правильно. Розставляємо. Відгадали, що це? Правильно, горіх. Правильно. Запишіть слово горіх. В цьому ж самому рядку пишемо слово шубка і робимо звукову модель слова шубка. Я зроблю внизу, а ви робите поряд зі словом шубка.
Так, називаємо перший звук. Звичайно, Ш, приголосний, У, голосний, Б, приголосний, К, приголосний, А, голосний. Правильно. Ділимо на склади. Дітки, вибачте, нерівно навела. Незручно ми ділимо на склади. Шуб, К. Ось така схема у нас вийшла. Поставте відео на паузу, при потребі напишіть. Прочитайте і спишіть текст. Списувати текст ми не будемо, а просто прочитаємо текст. Прочитайте, будь ласка, відео поставте на паузу. Скажіть, будь ласка, де росте лікарська рослина меліса? Що означає слово меліса, якщо перекладемо її з грецької мови? Так, бджола, правильно. І якщо, дітки, пасічник натре руки й обличчя листям меліси, то його не будуть жалити бджоли. Добре завдання. Побудуй модель, звукову модель виділеного слова. У нас виділене слово бджола. Давайте з вами побудуємо звукову модель слова. Так, наводимо зразу прямокутник. Так, ділимо його на склади, ділимо бджола. Ось так. Наводимо, розбираємо буква Б, звук Б. Букви Д, Ж знаємо, який це звук Дж. Буква О, звук О. Буква Л, звук Л. Буква А, звук А. Ось ми з вами ставимо наголос. Бджола.
Наголошений другий склад. Бджола. Про яку рослину ми з вами прочитали текст? Правильно, що вона означає? Бджола. Правильно, молодці. Домашнє завдання. Вправа 159. Прочитай слова, чітко вимовляючи дзвінкі приголосні звуки в кінці складу та слова. Спиши слова, постав у них наголос, підкресліть дзвінкі приголосні в кінці складу і слова. Давайте ми зразу дивимося, де в нас в кінці слова. Голосний не підходить. Ось вона, дзьоб, б, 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 дзвінкий. Ось його і підкреслимо. Далі голосний, голосний, т, т. Глухий. А нам треба дзвінкий, не підходить. Дивимося у кінці складу, ділимо на склади. Ви, раз, но. Ось з. Тут голосний і голосний, а тут приголосний дзвінкий з. Загадка ділимо на склади. За, гад, ка. Д. Дзвінкий приголосний. Оладки ділимо на склади. О, лад, ки. Дзвінкий приголосний Д. Виконайте, будь ласка, цю вправу. Олівчиком підкресліть дзвінкий приголосний у кінці складу і в кінці слова. На цьому, дітки, урок закінчений.